Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись таке питання Рені, що буде відбуватися найближчі 3 тижні. Скажіть нам, будь ласка, Рені. Так, тут також боротьба у небі, будуть вибухи. Рені міцно будуть закривати небо. Гарні карти. Будуть закривати небо. Міцне, так, міцний захист. Ваше життя 3 тижні спокійно, рівно будете жити без втручань рашистів. Так, зможуть через 2 тижні повертатися цивільні діти, жінки, ті, хто повиїжджали. Тут близькі люди. Так, скажіть, будь ласка, які плани у рашистів щодо Рені? Чи є загроза для цивільних людей? Чи можна взагалі повертатися в Рені жити тим, хто виїхав? Ось існує праця колаборантів. Робота в них продовжується. Щось відбудеться на третьому тижні через працю колаборантів. І пов'язано із зерном. Це більше пов'язано із зерном для друзів. Відрізають дорогу, шлях. Не зможуть нічого зробити. Захистять. Тут може бути прильот, але я не бачу, щоб були загиблі. Скажіть, будь ласка, є загроза для життя цивільних людей?
В Рені. <clears throat> Тут захист дуже потужний. Захист домівок. Хаос. Будуть чистити, зачищати. Щось відбувається. Там є колаборанти, вони в Рені можуть жити, їх будуть вичищати, вичищати. Як тільки все зачистять, то буде завершена повністю ця операція захисту. Доки вони працюють, вони здають якусь інформацію дуже важливу. Такі події. Це аж на третій тиждень зможуть так. Перший тиждень ще чутно буде в небі. На третій тиждень можливий напад саме на торгівлю. Ні, продовжити жити далі. Тут такі вдасться оминути цю небезпеку. Ну, хороші карти загалом. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захистити Рені від негативних дій рашистів. Заперечую весь негатив. Заперечую весь негатив. Заперечую. Відкриваються всі шляхи і дороги. Заперечую весь негатив. Заперечую весь негатив. Повертаю рашистам назад всі бомби, ракети і снаряди. Буде міцний захист Рень. Прошу вищі сили, допоможіть нам захистити. Ні, цивільні люди, все буде гаразд. Тут єдине, що проблема, це оцей момент із торгівля, саме шляхи якісь вони хочуть перекрити, дороги. Прошу вищі сили, допоможіть захистити жителів, відвернути всю агресію. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть захистити Рені від негативних дій ворожих російських агресорів. Більше не можуть вони впливати на життя в місті Рені. Відвертаю повністю весь негатив, повертаю тому, хто зробив. Буде так, буде так, буде так.
Отвертаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони, уламки вибухову хвилю і назад повертаю до рашистів, звідки випускають, туди хай все попадає, буде так. Да буде все сказане, здійснене, і так буде. Дякую за увагу.